У нас зруйновано за дві тисячі двадцять четвертий рік понад дві тисячі шістсот будівель. Ну, це входить сюди різні будівлі, і житлові будинки, і офісні, і приміщення. Це теж досить велика, е, велике число, досить таке. Е, дуже багато зруйновано вікон, понад п'ятдесят тисяч було. І, м, ну, що в Харкові добре, що зразу, зразу їх за-, е, або заскладають Д С П, або склять. Е, багато дахів зруйновано, шістдесят сім відсотків з них вже відремонтовано. Ну, тобто є такі моменти, коли, е, Харків на передньому краю, і цю статистику треба оголошувати, щоб люди потім розуміли. Е, також, е, за дві тисячі двадцять четвертий рік, е, пораховано, що понад три тисячі обстрілів Харкова було, е, і причому, е, ракетних обстрілів, е, це вже Харківщини всієї, ракетних обстрілів понад п'ятсот, а кабів, отих, е, керованих авіаційних бомб, які сюди постійно прилітають, е, е, понад тисячу.